Мене зачепило те, що ми не підзвітність, не підпису, ніде нічого.
Без підпису і без документів, натомість на довір'ї. Техпрацівниця Голобського будинку мистецтв Леся Дерев'янчук звернулася до 12 каналу, щоб розповісти, як у їхньому колективі збирають добровільні внески на потреби ЗСУ. Жінку обурило те, що все це відбувається без жодної звітності. Гроші для захисників у будинку мистецтв почали здавати з травня 2023 року.
Кажу, ну я можу 100 гривень в місяць я можу здавати.
Тоді на прохання селищної ради усі працівники почали робити добровільні внески, хто скільки зможе. За роботу прибиральниці 60-річна жінка отримує мінімалку. Крім того, каже, має важко хворого чоловіка, та все ж вирішила долучитися до доброї справи. Але збирали гроші на ЗСУ зовсім не так, як, на її думку, мало би бути.
Просто приходите, даєте гроші в кабінеті директора.
Так, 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 так.
А він що каже?
Нічого не каже, взяв і все.
Жінка певнить, директор Григорій Тарасюк не робив жодних записів, куди здають, хто і скільки. Чому усе саме так, вона намагалася з'ясувати і не один раз.
Прийшла я з лікарняного і знов запитую. Він мені знов відповідає, в сільську раду. Ну, нарешті я ж не витримала і приходжу. Васильович, я вас ще раз питаюсь, дайте мені, покажіть мені бумагу, відомість, де мої кошти. А він так, знаєте, в грубому, там дівчинка ще була. Та йди ти, йди в сільську раду, я скажу, що ти зовсім не здавала. І попробуй мені щось докажи.
Конфлікт між техпрацівницею і директором ще більше загострився. Пані Леся звернулася до селищної ради і після цього у будинку мистецтв провели збори. Те, що жінка почула там, шокувало її ще більше.
На цих же самих зборах Наталя Іванівна встає і каже, ну дуже мало здають, деякі місяці є такі, що взагалі нуль. Я просто як сиділа, на мене відро води вилили. Як це нуль? Якщо навіть я по 100 гривень здавала 8 місяців, то як може бути нуль?
Документи, які мали при собі представники селищної ради, каже жінка, підтверджували, що дійсно впродовж кількох місяців від будинку мистецтв не було жодних донатів. Пані Леся припускає, що гроші, які усі 13 працівників носили директору, у місце призначення селищну раду не надходили або їх передавали не в повному розмірі. І від цього у неї крається серце.
Це в кожного своя совість і своє сумління. І обурило те, що діти там, хлопці, ложать своє життя за нас, а тут таке робиться, тут на місці робиться.
Після цього Леся Дерев'янчук написала заяву у поліцію на дії директора, бо каже, де ділися гроші, він їй так і не пояснив. Ми також звернулися за коментарями до Григорія Тарасовського.
Поліція розбирається. І все, до мене з цим питанням вже. Я сказав, до мене з цим питанням в жодному разі. Тільки через адвокатів, через суд, через поліцію.
При тому чоловік запевнив нас, що грошей не крав. А на запитання, яким чином він збирав добровільні внески і як їх оформлював, відповів, що усе було усно.
Ніяк. Усно попросили, усно принесли, усно заніс. І все.
Куди усно занесли?
В селищну раду. У нас є людина, яка там приймає внески.
Лесю Дерев'янчук підштовхнуло до дій те, що в інших місцевих закладах, наприклад, центрі позашкільної освіти, внески збирають зовсім по-іншому. Там працює її знайома Лариса Коренга.
Кожного місяця 5% від заробітної плати. Це все робиться відкрито, чисто, прозоро. Людина під підпис в спеціальний протокол записує своє прізвище, записує суму, яку вона здає.
За словами Григорія Тарасовського, письмового розпорядження із селищної ради про оформлення внесків на ЗСУ він не отримував, тож і документів не готував. Притому сам зі своєї зарплатні внесків на військо не здавав. На це, розповів, має свої причини.
В моєї дружини двоюрідний брат напередку. Ми каторжно допомагаємо йому. І плюс в мене важко хвора дружина, будемо так казати. Тобто в мене на цю заробітну плату я не в спромозі настільки всім допомагати.
Як ми з'ясували під час розмови з директором, він має оригінальний погляд на юридичний бік своєї роботи.
Ви можете нам показати якісь підтверджуючі документи? Чи їх взагалі немає, не існує у вас, так?
Нічого. Нічого. З підтверджуючих документів це я.
Це ви.
Да. І, хочете вірте, хочете ні.
Чоловік працює у Голобському будинку мистецтв уже близько 30 років, 10 з них – директором. Всі ці роки, каже, жив за одним принципом – він довіряє людям, а вони йому.
Мені довіряли настільки, що мені квартири з машинами і з документами довіряли. Тобто стиль мого життя – довіра.
Голова громади Сергій Гарбарук розповів нам, що нарікань на роботу директора будинку мистецтв не було, крім цього випадку, яким зараз займається поліція. Розмову зі своїм підлеглим, каже, мав.
Запитав, каже, що це неправда.
А ваша яка позиція щодо цього інциденту?
Є правоохоронні органи, які розбирають, я не слідчий. Я селищний голова. Нарікань на роботу директора у мене немає. Директора будинку мистецтв.
Як нам повідомили у поліції, наразі дільничний поліцейський проводить додаткову перевірку у цій справі. Інцидент змусив очільника будинку мистецтв переоцінити свою позицію. Цю ситуацію він назвав життєвим уроком. Тепер благодійних грошей збирати взагалі не хоче.
Всім голосно я заявив, от нині до мене слово гроші навіть на вінок не здав. Так от моя позиція.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.